Всім привіт! Сьогодні хочу поспілкуватися на тему сили Всесвіту. Є ядерна сила, електромагнетизму сила, гравітаційна та слабка ядерна сила. Бог створив всі ці сили для того, щоб людство було комфортно жити, для блага, щоб люди використовували. Але з часом люди почали розбещуватися настільки, що вони почали всі творіння Божі використовувати на зло, для того, щоб вбивати, для того, щоб знищувати, для того, щоб розповсюджувати неправдиву інформацію. Ми бачимо, що ядерна сила сьогодні використовується не на добро, а на зло, для знищення. Електромагнетизму сила – це телебачення, новини, інтернет, засоби масової інформації. Вони використовуються для того, щоб зомбувати населення, для того, щоб люди не змогли раціонально міркувати. Розповідаються неправдиві історії про походження людей, про походження Всесвіту і всього живого. Говориться, що ми просто пішли від мавпи, але насправді в нас є Творець. І Бог створив всі ці сили для того, щоб ми могли більше говорити людям про Бога, про те, що у нас є Творець, в те, що в нас є законодавець, який створив цей світ і закони, яким тримається цей світ. І коли люди порушують ці закони, то, звичайно, приходять проблеми. І саме через те, що люди не слухають Творця, через те, що з'явилась неправдива інформація, це перший вершник апокаліпсису, прийшли війни на нашу землю, наш всесвіт. За війнами приходять економічні кризи, голод, епідемії, смерть і пекло наповнюють землю. І коли люди говорять, що пекла немає у вічності, але пекло існує сьогодні на землі, то якось це виходить нелогічно. І отже, ми бачимо, що саме люди, вони допускають все це зло, яке є сьогодні на землі. І коли люди говорять, чому Бог допускає зло, але вибачте, Бог не допускає зло. Біблія говорить, що Бог створив рай на землі, але люди, коли зв'язалися з дьяволом, почали слухати дьявола, неправдиву інформацію, те, що пропонував не Бог від дерева життя, а те, що пропонував дьявол з дерева пізнання добра та зла, тоді прийшли проблеми. І тому, якщо ми не слухаємо Бога, якщо ми не слухаємо Слово Боже, то, звичайно, що приходять проблеми, і людство, люди самі допускають їх. І книга Откровення Івана Богослова показує Нам, до чого доведуть люди планету, Бог показує, що допустять люди. Люди допустять те, що описана шоста печатка апокаліпсису. Бог показує, що будуть такі катастрофи на землі, що кожна гора, кожен острів здвинеться із своїх місць, небесні сили, вони похитаються, про які я говорила на початку відео. Після шостої печатки апокаліпсису будуть труби, і за кожною трубою будуть якісь лиха виливатися на землю, і до сьомої печатки людства буде шанс покаятися, звернутися до Бога, щоб отримати життя вічне, а не потрапити до пекла. І поки в нас є цей час, щоб люди вони потрапили до раю, нам потрібно всі ці сили використовувати на благо для проповіді Євангелія, особливо силу електромагнетизму ми можемо проповідувати через наші соціальні платформи, через наші соціальні сторінки в різних мережах, щоб поширювати це світло, тому що Слово Боже, воно є світлом для наших шляхів, для людей. І коли ми живемо в світлі, тоді ми знаємо, як поступати. І Біблія говорить, що всі ці катастрофи, які йдуть на Всесвіт, ми можемо перемагати силою Святого Духу. Коли ми будемо наповнені правильною інформацією Божою, тоді в нас буде сила для того, щоб перемагати зло, для того, щоб розповсюджувати світло Боже. І саме завдяки силі Святого Духу ми зможемо витримати всі ці випробування, які йдуть на Всесвіт, та дійти до життя вічного з Богом. Бог покаже людству, що Він один Бог і немає інших богів на землі. Тому для того, щоб нам жити в перемозі, нам потрібно бути церквою, яка бадьора, яка молиться постійно. І тоді ми зможемо отримати перемогу над прокляттями, над дьяволом і отримати життя вічне.